А ти тут не вчителька навколо таке.
Все, да, Міш?
Зараз будуть проблеми все.
Розпочинається засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, управління комунальним майном, соціально-економічного розвитку, регуляторної політики та підприємництва. Сьогодні у нас чотири питання на порядку денному. Кворум є? Оля.
Ну як же?
Да. Шестеро, шість присутніх, так?
Шестеро є, так.
Голова комісії Юлія Байдужа у нас в онлайн режимі.
Нормально вже. Все хорошо. То хай вже велом. Перше питання про внесення змін до комплексної програми «Безпечна Паланська громада» на 23-27 роки.
Шановні депутати, члени комісії, від обласної державної адміністрації надійшов лист з проханням виділити субвенцію на цей рік 300 тисяч і на наступний рік 300 тисяч на заходи з територіальної оборони. Також в листі зазначено щодо розгляду можливості використання коштів, які ми надамо зараз у 2025 році. Ну, дозволити використовувати їх і в цьому році, і в наступному році. Прошу вас включити до порядку денного зазначений проект рішення. Це буде зміни до програми «Безпечна Паланська громада».
Вже освоїть вони 300 тисяч і заберуть тоді, да? Можна ж перехідні вони будуть.
Ми зробимо їх перехідними.
Перехідні.
Яка це сума?
300 тисяч цього року і 300 тисяч наступного року.
300 тисяч. Додатково Юріч поставив на цей рік 300 тисяч, тому що в них були кошти з минулого року, які вони не використали в минулому році. Ми їм перенесли на цей рік. Він додав 300 тисяч, щоб ми могли виділити, і переносимо автоматично на 25 рік плюс.
Це їм так треба, да, зараз?
Так, це обов'язково, тому що відповідно до як це називається, фінансового кодексу, бюджетного кодексу, кошти не використані, бюджетні кошти не використані поточного року, підлягають поверненню до місцевого бюджету.
Бюджетний кодекс.
А що вони там того підібрали, наче що?
В разі, якщо не прописано дане питання в рішенні ради.
Даля. Даля?
Що, ставимо на голосування?
Да.
Да. Хто за? Проти?
Бюджетна комісія, прошу голосувати.
Ми ж
Юлія Олегівна, ви підтримуєте?
для ми ж до
Друге питання.
Дякую.
Про внесення змін до рішення сільської ради від 21.12.23 року номер 5530/8 про бюджет Паланської сільської територіальної громади на 24 рік.
Вони постійно знімають.
Доповідач Сирський.
<clears throat> Проект виноситься на засідання з такими питаннями: зміни в частині міжбюджетних трансфертів, перерозподіл фінансового ресурсу та розподіл додаткового фінансового ресурсу – це вільний залишок.
Добрий день.
Отримуємо згідно розпорядження Черкаської ОВА від 10.12 за номером 593 субвенції в розмірі 123 тисячі 281 Це
На трьох зразу на
Ще й паралельно сесію проведу.
кошти, <clears throat> які спрямовуються в розмірі 50 тисяч гривень на виплату сім'ям загинувших та 73 тисячі 281 гривня – це заробітна плата для асистентів, для діток з особливо освітніми потребами.
Ви будете на сесії, кажу? Алло. Да, кажу, будете на сесії?
Далі спрямовуємо за рахунок вільного залишку 300 тисяч гривень на субвенцію обласній державній адміністрації для заходів з тероборони по комплексній програмі «Безпечна громада» та робимо перерозподіл фінансового ресурсу на придбання будинку для ДБСТ.
Я поняла. Хорошо, давай.
У нас були призначення на минулій сесії, ми садили повну суму субвенції на придбання будинку. На даний час, після того, як ми отримали вже рецензію і було засідання комісії нашої, змінюємо напрямок в сумі 178 тисяч 126 гривень на придбання земельної ділянки, щоб можна було придбати об'єкт повністю. Коротко все, можливо, у когось якісь питання.
Якось.
Це якраз основне питання, яке нас заставило, це ДБСТ. Сума субвенції, яка нам надавалася обласним бюджетом, передбачала єдиною, а купляти земельну ділянку і будинок треба за різними договорами купівлі-продажу, з різними кведами, і суму треба було розподілити.
Да, і на той час ми не знали точної вартості, і ми не могли їх спрямувати.
І ми ще до кінця не знаємо, чи покупець її продасть, бо остаточна вартість нормативно трохи скоротилась, не суттєво, але трохи, але все одно це дорого, як на мене.
Наверх, другий поверх.
100 тисяч доларів або 4 мільйона. Це для вторинного ринку.
Пів Максимівки будинку можна. Якраз населення добавте.
Це той на Гайдамацькій в Родниківці?
4 мільйона 205 тисяч.
Ну, я, скажімо так, ми купили 2000 квадратних метрів готель, то ми віддали 13 мільйонів. З земельною ділянкою 60 соток, не 10. Ми ж теж з землею купляли його фактично. То краще готелі купляти такі здорові.
Ну да.
В Кочержинцях, скажімо так, ціна на об'єкт була така сама, але майбутнього бенефіціара вона не влаштувала, але будинок на порядок кращий. І як би ми не пояснювали майбутньому власнику, чи як він називається, користувачові ДБСТ, що все одно в нього маломобільна група більшості дітей, все одно це не означає, що вони будуть ходити чи в Родниківську школу, чи в Кочержинську, все одно вони будуть користуватися транспортом, і це 5 хвилин різниця, в принципі, Ми не переконали.
А маломобільна група — це що мається на увазі?
Там є діти із особливими потребами.
Інвалідністю дитинки є.
Інклюзія.
Більше запитань?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято.
Юлія Олегівна, ви підтримуєте, так?
Третє питання про передачу матеріальних цінностей Уманському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Це, я так поняв, те, що ми виділяли кошти, так?
Да.
А зараз просто передаємо
Да, зараз ми передаємо вже.
Даємо дозвіл на передачу.
на передачу.
На підписання акта і
Ну, це рішення. Типу. Ну що, хто за? Утрималися? Рішення прийнято.
Президент бюджетної комісії.
І останнє питання про передачу матеріальних цінностей військовій частині.
Не називайте, будь ласка, номер.
Визначати не буду. Що там доповідати?
Да, вони попросили комплектуючі до котла установочного опалення. Це ми докупили.
Ці труби, ці ланцюгки.
Да, і
Ще засідання комісії.
Ставимо четверте питання на голосування. Хто за?
Виноситься питання всі тільки.
Проти?
Бюджетна комісія всі.
Бюджетна комісія свої питання вичерпала.
Юлія Олегівна, ви підтримуєте, так? Оголошуйте, що засідання завершено.
Засідання завершено.